І наостанок про непересічну культурну подію. В особливий спосіб зустріла свій 85-річний ювілей людина світу, радник президентів, урядів і міжнародних корпорацій, почесний посол України в Женеві, професор Богдан Гаврилишин. У свій день народження він презентував книгу спогадів «Залишаюсь українцем» і влаштував гостям концерт хору «Калина» з Полтавського національного педуніверситету, яким опікується багато років. Проспівана на честь ювіляра «Многая літа» напевно встановила світовий рекорд. Так довго тримали безперервно ноту. Зала була вражена, наша знімальна група також.
Ювіляра зустрічають, як і годиться за українською традицією, хлібом-сіллю. Богдан Гаврилишин – людина-легенда. До його думки прислухаються президенти, а короновані особи кличуть на обід. Він, бідний хлопець з далекого села, став людиною світу, але при цьому не забув, яких батьків син. Про це і книга спогадів, яку таки назвав «Залишаюсь українцем».
Наперед маленька поправка. Я живу в Україні, я тільки мешкаю в Женеві, а то є різниця. Перше, це чому я написав ці спогади. Ну, мене це намовляли чи починали вже 40 років тому в різних країнах напиши. Але я їх написав з одною тільки метою. Ця книжка є для наших молодих людей нової генерації.
Пан Богдан зізнається, був би щасливим, коли б його життєвий шлях, описаний у спогадах, спонукав сучасну молодь, покоління ровесників незалежності, до дії. Мовляв, якщо пан Гаврилишин зміг вийти на світові оберти, чому ж мені не до снаги?
А в цій книжці, як я пишу, навіть той хлопець з села, родився в бідній рідні, батьки дуже маленький рівень освіти мали, який багато потерпів під час перших своїх 20 років, який ще до того здоров'ям кволий. І він якось дістався в той світ, якраз мрію його відкрити, він його відкрив.
Літературознавець Марія Зубрицька вважає, що вихід книги спогадів Богдана Гаврилишина – суспільно значуща культурна подія, бо українська мемуаристика не така вже й багата, не має родинних саг і взагалі культури пам'яті.
Я маю мрію, сказав маленьким Богдан Гаврилишин. Другим кроком було те, що та мрія може бути здійсненною, і це була віра його батька тільки завдяки освіті. 5 університетів, 5 освітніх систем, усі континенти. І зрозумів Богдан Дмитрович, що освіта надалі залишається стратегічним резервом і, власне, чи не єдиним інструментом утвердження.
Knyga спогадів розкриває секрет життєвого успіху Богдана Гаврилишина, який полягає в його постійному бажанні вчитися.
Блаженніший Любомир Гузар, вітаючи ювіляра, зазначив, це приклад того, як людина має розпоряджатися талантами, даними Богом. Святослав Вакарчук каже, що жага ювіляра до знань взірцева, почуття гумору витончене, одним словом, в усіх проявах гармонійна людина.
Встиг перелистати вашу книжку, і я зрозумів, що ви любите три. Є три речі в житті, які ви найбільше любите. Перше — це свою батьківщину Україну, друге — це вчити різні іноземні мови, а третє — це аргентинську яловичину.
Богдану Гаврилишину належить крилата фраза «Світ великий, а Україна в нім одна». Олександра Світла, Вадим Довбиш. Nagolos Dnja.